Всім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо 5 типових завдань із теми координати, які так чи інакше були представлені на ЗНО у різні роки. Отже, давайте приступимо до першого завдання. Як бачимо, за умовою задачі нам треба з вами указати рівняння кола, центр якого знаходиться в початку координат, якщо дане коло проходить через точку з координатами 3 і мінус 4. Для ясності давайте уявимо собі систему координат, позначимо, власне, де ж у нас буде центр нашого кола. Ось, власне, точка 0, 0, початок координат. Задамо одиничний відрізок і також вкажемо, через яку ж точку наше коло, власне, проходить. Проходить воно у нас через точку по х, яка має координату 3, а по y це, відповідно, буде мінус 4. Отже, відповідно, ось тут буде знаходитись точка, позначу її, наприклад, літерою А, яка має задані координати, і, власне, через дану точку у нас проходить наше коло. І, звісно ж, його центр, як ми вже зазначили, міститься в початку координат. Далі, давайте ми з вами пригадаємо, оскільки нам треба скласти, по суті, рівняння кола, як же ж записується рівняння кола в загальному випадку. Нагадаю, якщо у нас є коло із центром в точці О, і ця точка має координати, наприклад, А і Б, а також відомий радіус нашого кола, то рівняння кола можна записати в такому вигляді. Від х треба відняти х координату центра кола, і це піднести в квадрат, додати те ж саме записати із y, від y відняти y координату центра кола і прирівнюється це все до радіуса в квадраті. Отже, це є рівняння кола в загальному випадку. Як ми бачимо, координати центра в нас уже відомі. Це точка, початок координата, отже, координати початку координат – це 0, 0. Таким чином, наше рівняння кола вже може бути записане ось в такому вигляді. Х відняти 0 в квадраті, додати, потім від y віднімаємо так само 0. Як бачимо, ми відняли два нулі, що є координатами початку координат, і це повинні прирівняти до радіуса кола у квадраті. Отже, нам залишилося з вами все, що зробити, так це відшукати радіус нашого кола. Як бачимо, радіус, власне, з'єднує центр кола із точкою, яка знаходиться на колі. І ми знаємо координати такої точки. Вона має координати 3, мінус 4 за умовою задачі. Тому далі нам необхідно пригадати формулу для пошуку відстані між двома точками.
Отже, давайте пригадаємо, якщо у нас є з вами відрізок, наприклад, відрізок А, Б, і ми з вами знаємо, що координата точки А, відповідно, це x1 та y1, а координати точки Б це x2 та y2 відповідно, то тоді довжина нашого відрізка може бути знайдена за наступною формулою. Нам необхідно знайти різницю іксових координат, піднести її до квадрату, потім так само знайти різницю y координат, і все це повинно бути під знаком кореня. Отже, давайте відповідно знайдемо радіус за такою формулою. Маємо в нашому випадку різниця іксових координат буде складати 3 відняти 0. Далі різниця y координат це буде відповідно мінус 4 відняти 0. І все це повинно знаходитися під знаком кореня. Таким чином маємо 3 відняти 0, це буде, звісно ж, просто 3 в квадраті. А далі мінус 4 відняти 0, це буде просто мінус 4 в квадраті. І ця сума повинна бути під коренем. Отже, 3 в квадраті це в нас 9, 4 в квадраті. Незважаючи на те, що тут знак мінус, квадрат, нагадую, буде мінус прибирати, і в результаті ми отримаємо плюс 16, 9 плюс 16 це буде 25, а корінь з 25 це буде 5. Таким чином, якщо ми візьмемо дане значення і підставимо його до нашого рівняння кола, яке ми вже записали вище, отримаємо відповідь. Звісно, в дужках нулі можна не писати, і тому ми з вами отримаємо просто х в квадраті, додати y в квадраті, і це буде дорівнювати радіусу в квадраті, тобто п'ятірці в квадраті. А 5 в квадраті – це, як відомо, 25. Таким чином, ми з вами вже отримали відповідь до даного завдання, і, як бачимо, ми маємо такий варіант відповіді, отже, відповідно, відмітимо його. Готово. Перейдемо до наступного завдання. Згідно умови другого завдання, як бачимо, в нас є точка С, відомо, що вона лежить на осі Х прямокутної системи координат і знаходиться на відстані 5 від заданої точки А з відомими координатами мінус 2 і 4. Наша задача, враховуючи те, що відрізок АС за умовою перетинає вісь Y, знайти координати точки С. Отже, давайте уявимо знову ж таки дану ситуацію. Введемо, власне, прямокутну систему координат на площині і, позначивши одиничний відрізок, давайте, власне, це зробимо.
Відмітимо, де ж знаходиться відома точка А. Отже, як бачимо, точка А має по y координату 4, по х мінус 2. А значить, ось її положення. Зрозуміло, що інша точка належить вісі х, і це можна позначити по-різному. Отже, відповідно, один із варіантів, зокрема, може бути ось тут або ж десь тут. І тоді відстанню від точки А до точки С буде відрізок АС, і його знову ж таки можна провести у два способи. Отже, перший спосіб ось такий, а інший, відповідно, ось такий. І ми розуміємо, що згідно умови задачі в нас є уточнення на цей рахунок. Сказано, що відрізок АС повинен перетинати вісь Y, а це означає, що ось такий варіант нас не задовільняє, а ось, власне, другий варіант нам цілком підходить. Отже, відповідно, врахувавши це, давайте розглядати другий варіант і подумаємо над тим, як же ж відшукати координати точки С. Очевидно, одна з координат у нас вже відома, оскільки точка С насправді у нас знаходиться на вісі Х, а раз точка С знаходиться на вісі Х, то її y координата відповідно дорівнює 0. А от оскільки х ми не знаємо, давайте її так і запишемо як х, а от y координату позначимо відповідно 0. Готово. Отже, позначення для невідомої іксової координати точки С ми зробили. А далі, знаючи те, що довжина відрізка, тобто відстань від точки А до точки С, дорівнює 5, можна використати формулу, яку ми з вами вже пригадали в першому завданні, яка допомагає знаходити довжину відрізка. Отже, нагадаю, в нашому випадку, щоб знайти довжину відрізка АС, ми можемо, власне, записати різницю іксових координат, підпишу, власне, координати точки А біля неї для зручності, і різниця іксових координат у нас буде такою: х відняти мінус 2. Пам'ятаємо, що ця різниця повинна бути у квадраті, додати, і далі різниця y координат. Отже, це буде 0 відняти 4 у квадраті. І також, звісно, це має бути під знаком кореня. Готово. І оскільки ми з вами знаємо, що відстань від точки А до точки С дорівнює 5, ми можемо з вами прирівняти даний корінь до п'ятірки і розв'язати отримане рівняння, звідки і знайдемо наше значення х, яке і буде відповіддю до даної задачі. Отже, запишемо наше рівняння. Я одразу в дужечках два мінуси запишу у вигляді плюса.
І, звісно, там, де в нас 0 мінус 4 у квадраті, можна одразу записати, що це буде дорівнювати 16. І це все дорівнює п'ятірці. Тепер, для того, щоб позбавитись від кореня, піднесемо обидві частини отриманого рівняння до квадрату. Відповідно, зліва кореня вже в нас не буде, тому що квадрат – це в нас обернена операція до кореня, а справа 5 в квадраті – це буде 25. Далі розв'язуємо отримане рівняння. Розкриваємо дужки. Згідно формули скороченого множення, отримаємо х в квадраті, додати, далі подвоєний добуток, тобто 2 на х на 2, і це буде 4х, і додати ще двійку в квадраті, тобто 4. Далі записую ще плюс 16, і оскільки ми бачимо, що дане рівняння, очевидно, буде квадратним, одразу перенесемо 25 у ліву частину нашого рівняння. Зведемо подібні доданки, отже, маємо х квадрат додати 4х, 4 плюс 16 – це 20, а від 20 відняти 25 ми маємо мінус 5. Отже, вже маємо квадратне рівняння у зведеному вигляді. Тепер розв'яжемо його через дискримінант. Нагадаю, формулу дискримінанту – це у нас b квадрат відняти 4ac. В нашому випадку коефіцієнт а, який стоїть перед х квадрат, це одиничка, коефіцієнт b стоїть перед х, це четвірка, і коефіцієнт c, відповідно, мінус 5. Тому b в квадраті це буде 4 в квадраті, відняти 4 помножити на 1 і помножити на коефіцієнт c, тобто на мінус 5. Маємо 16, далі два мінуси дають плюс, і 4 на 5 це буде 20. Разом 36. Нагадаю, щоб знайти ікси, якщо у нас дискримінант вийшов додатній, ми маємо таку формулу. Отже, х перший другий буде дорівнювати мінус b, додати або відняти корінь із нашого дискримінанту і поділити на 2а. Отже, давайте знайдемо значення х1 та х2. Отже, мінус b, в нашому випадку це мінус 4, додати. Корінь із 36 – це просто 6. І поділити на 2 помножене на коефіцієнт а, що дорівнює одиничці. Тому маємо мінус 4 плюс 6 в чисельнику – це буде просто 2, і в знаменнику 2 на 1 – це також просто 2. Тому 2 на 2 отримаємо 1. Ну і відповідно х другий все так само, але в чисельнику буде мінус 4 мінус 6 і поділити навпіл. Тобто це мінус 10 поділити навпіл, і це дорівнює мінус 5.
Звісно ж, із цих двох коренів нам підходитиме лише перший випадок. Другий, звісно, умові задачі задовільняти не буде, оскільки, як ми вже з вами розглянули, згідно побудови, відрізок АС повинен перетнути вісь Y, а це можливо лише в тому випадку, якщо наш з вами Х, ось тут він знаходиться, якщо він буде більший за 0. Адже в іншому випадку відрізок АС вісь Y перетинати не буде. А отже, нам підходить лише значення х1. Таким чином, координати точки С знайдено. По х це буде координата 1, ну а по y, звісно ж, 0, оскільки наша точка лежить на вісі х. Готово. Координати точки С знайдені. І, як бачимо, такий варіант у нас присутній, це відповідь. Перейдемо до третього завдання. Згідно даної умови задачі, нам потрібно визначити відстань від точки А, яка, як бачимо, має три координати мінус 1, мінус 3, 4, до координатної площини XZ. Відповідно, це буде в нас 3D-задача, тому для кращого розуміння давайте введемо тривимірну систему координат, задамо одиничні відрізки, отже, початок координат, далі одиничні відрізки по кожній осі, і спробуємо позначити, де ж буде знаходитись наша точка А. Для цього відмітимо одразу координати по х і по y. Отже, по х маємо мінус 1, по y маємо мінус 3. Після того, як ми з вами знайшли положення точки по х і по y, залишилося піднятися на 4 одиничних відрізки вгору по вісі z. Ну і після того, як ми з вами це зробимо, ми вже маємо позначення для точки А. Ось, власне, тут її і підпишу. Отже, мінус 1, мінус 3 і по вісі Z 4. Готово. Тепер нам з вами потрібно визначити відстань від даної точки до площини XZ. Тобто, по суті, нам з вами треба провести перпендикуляр з даної точки на площину XZ. Тобто, іншими словами, знайти проекцію даної точки А на площину XZ, а потім порахувати відстань від точки А до, власне, точки, що буде її проекцією на даній площині. А для цього, щоб провести перпендикуляр, нескладно бачити, коли ми будемо, власне, це робити. Підпишу проекцію точки А як А1. Можна підмітити, що змінюється в нас лише координата по вісі Y. Вона, власне, зануляється, адже ми потрапляємо до площини XZ. Тобто, як видно, по X координата як була мінус 1, так і залишається.
Ось, власне, по Y ми опустилися до нуля, а по Z, як була точка 4, так у нас координата 4 і залишилася. Досить легко запам'ятати такий лайфхак. Якщо ми з вами проєктуємо точку, наприклад, на площину XZ, то буде занулятися та координата, літера якої, відповідно, не міститься в назві площини. Тобто в нас площина складається з літер X та Z, а от Y в назві площини не міститься, тому саме він і занулиться. Отже, як це, власне, і видно із нашої побудови. Далі все, що нам потрібно, так це знайти, власне, відстань між точками А і А1. Для цього нам з вами знадобиться формула для відстані між точками уже у 3D-просторі. Хочу нагадати, що ця формула не сильно відрізняється від тієї, яку ми вже з вами пригадували для двовимірного випадку, але все ж таки давайте запишемо дану формулу. Отже, якщо в нас є відрізок АБ, і координати точки А в нас це x1, y1 та z1 відповідно. Координати точки Б це відповідно x2, y2 і z2, то для того, щоб знайти довжину відрізка АБ, нам необхідно скористатися такою формулою. Записуємо різницю іксових координат в квадраті, далі додати так само різниця y координат в квадраті, і ще один доданок – це різниця z координат, отже z2 мінус z1 в квадраті. І все це по аналогії із 2D випадком під знаком кореня. Отже, відповідно, в нашому завданні застосуємо дану формулу. Х2 мінус х1. Як бачимо, іксові координати в нас однакові, тобто маємо мінус 1 відняти мінус 1. І, звісно, це буде 0. Далі різниця y координат, це буде в нас 0 відняти мінус 3 у квадраті. І z координати знову ж таки однакові, тому будуть давати в різниці 0. Таким чином, давайте порахуємо. Отримуємо 0 в квадраті, додати 0 мінус мінус 3 це буде просто 3 в квадраті, і різниця z координат даватиме знову ж таки 0. Таким чином, ми маємо під коренем дев'ятку, а корінь з 9 – це 3. Власне, 3 це і буде відстанню від нашої точки А до площини XZ, тобто відстань від точки А до її проекції на площину XZ. І такий варіант відповіді в нас присутній. Готово, відмітили. Перейдемо до наступної задачі.
Отже, як бачимо, дана задача є двовимірною. Ми маємо дві вертикальні прямі, які є дотичними до кола, і, власне, це коло обмежують. Є рівняння даних прямих х дорівнює 2 та х дорівнює 6, а нам треба знайти координати точки, що є центром даного кола. Одразу позначу цю точку літерою О, і для зручності проведу радіус до дотичної вісі х. Як ми знаємо, радіус завжди є перпендикулярним до дотичної. До речі, ми також з вами вже знаємо координати тих точок, в яких дві вертикальних дотичних х дорівнює 2 та х дорівнює 6 перетинають вісь х. Це, відповідно, буде координата 2 по х для однієї точки і 6 для іншої. І, як видно з даного креслення, для того, щоб знайти іксову координату центра нашого кола, достатньо знайти іксову координату центра відрізка, який лежить між відомими точками на вісі х. Ось, власне, цей відрізок. І також одразу позначу центр даного відрізка. Нагадаю, для того, щоб знайти координати середини відрізка, нам необхідно порахувати середнє арифметичне кінців цього відрізка. Нас цікавить зараз іксова координата, тому, щоб знайти її, порахуємо середнє арифметичне іксових координат кінців нашого відрізка. Маємо 2 додати 6 поділити навпіл. В результаті це буде 8 поділити навпіл, тобто 4. Отже, ось тут у нас буде точка з іксовою координатою 4. І, звісно, такою ж самою буде іксова координата центра нашого кола. Тепер, для того, щоб знайти ще ігрекову координату центра кола, було б непогано знайти значення радіуса даного кола. Але набагато простіше почати із діаметра. Адже, як бачимо, довжина діаметра, відповідно, в нас задається відстанню між двома вертикальними дотичними, які дане коло обмежують зліва та справа. Через це діаметр дуже легко порахувати, просто знайшовши різницю між шісткою та двійкою. Бачимо, що діаметр дорівнює 4. Як відомо, радіус дорівнює половині діаметра, тому, поділивши значення діаметра навпіл, отримаємо 2. Таким чином, для того, щоб знайти ігрекову координату центра нашого кола, все, що нам необхідно зробити, так це подивитися на вісь Y і знайти координату по y точки, яка буде розташовуватися на значення радіуса вище від початку координат. Оскільки радіус дорівнює 2, то якщо до нуля додати 2, ми з вами отримаємо 2. Через це y координата центра нашого кола буде дорівнювати 2. Отже, координати точки О знайдені. Це 4 по х і 2 по y. Відповідне значення в нас під літерою D. Задача розв'язана. Перейдемо до наступного завдання. В даній задачі ми бачимо, що нам необхідно знайти площу чотирикутника ABCD, причому АБ і СД у даного чотирикутника паралельні до вісі ОY. А це означає, що вони паралельні і між собою, тому даний чотирикутник буде паралелограмом. Нагадаю, якщо ми маємо справу із паралелограмом, в якого ми знаємо, наприклад, довжину основи, позначу її А, і також знаємо значення висоти H, яка проведена саме до даної основи, то, щоб знайти площу такого паралелограма, достатньо скористатися формулою А помножити на H. В нашому випадку ми також можемо дуже просто відшукати дану основу паралелограма та висоту, проведену до неї. Звернемо увагу, що в нас є АБ, довжину якого знайти досить просто. Оскільки АБ у нас паралельна до вісі Y, то для того, щоб знайти АБ, нам навіть не знадобиться формула для довжини відрізка, оскільки нам просто достатньо знайти різницю y координат точок А і Б. Як бачимо, це 3 і 1, тому довжину АБ ми знаємо, це 2. Тепер залишилося, оскільки ми визначилися із основою, провести висоту до неї. І, як бачимо, в нашому випадку за висоту ідеально буде підходити відрізок, опущений із вершини С. Давайте його відповідно опустимо і позначимо додатково точку H. Тепер, міркуючи аналогічно, бачимо, що висота CH, оскільки вона перпендикулярна до АБ, вона буде паралельною до вісі Х. Тому для того, щоб знайти довжину висоти CH, нам достатньо знайти різницю відповідно іксових координат точок C і H. А це, відповідно, різниця 5 мінус 2, тобто 3. Готово. Тепер скористаємося формулою для площі паралелограма. В нашому випадку площа паралелограма ABCD буде дорівнювати добутку основи на висоту, яка проведена до цієї основи. Таким чином, маємо добуток 2 на 3, а це дорівнює 6 квадратних одиниць. Отже, обираємо правильну відповідь, і, як бачимо, значення 6 у нас позначається літерою Г. Задача розв'язана. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.